Радий вітати вас знову на своєму каналі. Сьогодні знову невелика розпаковка кросівок BONA. Опа. Такі трекінгові кросівки. У мене такі вже, скажімо так, були, ну і є чорні, вони вже в мене більше 2 років. Доволі якісного виконання. Такі, що можна їх радити будь-кому. Ну, тобто виготовлені якісно і служать довго. Посилання скину в описі буде на досвід. Переглядайте, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу. Слава Україні!